Геку, ти про це кому-небудь говорив?
Про що?
Ти знаєш про що?
Звісно, ні.
Ані словечка?
Ані жодного, ще би з цього місця не зійшов. А чого ти питаєш?
Я так боявся.
Ой, Томе Сойер, нам і двох днів не прожити, якби ми погодилися хоч слівцем. Адже ти сам знаєш.
Геку, тебе ніхто не змусить обмовитись.
Мене? Ой, Томе, ні. Хіба що мені б захотілося, щоб цей бісів Мендес утопив мене в річці. Тоді, мабуть.
Отже, гаразд, поки ми тримаємо язики за зубами, нас і пальцем не займуть. Та все одно, давай поклянемося ще раз. Що говорить, Геку, я наслухався стільки різних історій.
То, що говорять, то все те саме. Меф Поттер, Меф Поттер, Меф Поттер. Мене ж у жах кидає. Забіг би на край світу.
Зі мною те саме, адже його справи кепські, йому гаплик. Тобі не буває його жаль іноді?
Дуже часто, так дуже часто. Він, правда, рибина не путяща, але й лиха він нікому не робив. Буває, наловить собі трохи рибини, що було на що випити, а потім вештається без діла. Але й ми усі такі. Ну, не всі, але багато хто.
От було б добре, як ми б допомогли йому втекти з в'язниці.
Аж он куди сягнув. Як ми це зможемо зробити? Та й пуття від, ня- від нього ніякого не буде. Він утече, а його піймають.
Так піймають, це вже напевно. Але мені так неприємно слухати, коли його лають за ці засалки, та він не винен.
Мені також, Томе, розумієш, я чув, кажуть, що він найкровожерливіший лиходій у штаті, і дивується, як це його досі не повісили.
Так, так, а я на власні вуха чув, що коли й випустять Мефі, то його лінчуватимуть.
Це вже напевно.
Дуже дякую вам, хлопці, за вашу доброту. Нікому з міста немає до мене діла. Тільки ви приходите до мене, і я цього не забуду ніколи, ніколи. І часто я кажу собі, скільком малюкам я лагодив паперових зміїв. І показував всяку штуку, і де ловиться краще риба, і приятелював з усіма. А тепер, коли старий Меф у біді, ні до кого навіть звернутися немає. Але ось що я вам скажу. Я був п'яний і нічого не тямив. І, напевно, мене тепер повісять. Але ось що я вам скажу. Не пийте того клятого вина, якщо не хочете попасти за грати. Так як я зараз. Тільки ви ходите до мене. Такі малі рученята і такі слабенькі, але скільки вони зробили для старого Мефа.